Мы вспоминаємо нині чтение апостола Павла к посланию Коринфянам, другое послание. Другое послание, третя глава. Про що він каже? Щоб порозуміти смисл і суть нашої православної віри, почому православні не путаються із псевдохристиянами, хоча тись наплодилося релігійних організацій, котрі відношення до релігії не мають, повно. Вспомнимо, хто знає комп'ютерну техніку, коли відкриваємо в любій програмі, наприклад, навіть обикновенний у програмі Word файл, і вдруг, а там запитує той файл, як, чим його відкрити. Починаєш відкривати одною програмою, другою, третьою, не відкривається, вмісто текста набор различних случайних знаків. Що ж робити? Виявляється, треба знати, яка кодіровка або яка програма впознає оту програму другу, і лише з тою програмою вдруг відкривається текст, і ти читаєш свободно. Щоб порозуміти іменно цей момент, щось похоже нині в Євангелії. Каже Павел Коринфянам: Коринфяни, ми маємо таку велику надію на Царство Божоє, що нас ніч більше в світі не інтересує. Нас не можеш подкупити, нас не можеш обманути, удалити, нам не можеш підсунути сурогат, обман. Май великий буде то антихрист, а перед ним повно сатанінських релігійних організацій, котрі імітують навіть православ'я. Вдумайтеся, в Україні ніколи не було патріарха, а нині хотіло б наклепати хоч п'ять. Потім це проти об'єднували, потім вияснилося, що не об'єднувалися, бо святійший Філарет вийшов від них. Тепер і священників філаретовських б'ють і в армію беруть, а самого Філарета тепер переслідують. Храм у нього, собор Владимирський, хочуть забрати в нього. Воюють на всі сторони. Но тільки православні канонічної церкви знають, в чому суть, почому. Каже Павел, ми такую маємо надію здійснюємо з великим дерзновенням, з великою смілостю, не так, як Мойсей, котрий прийшов із гори при общенні з Богом, благодать Божия так світила му з голови, що йому приходилося покривало на голову закривати, бо не можна було на нього дивитися. Так от Павел каже, Ми тепер православні не так, як Мойсей, котрий полагав покривало лице на лице своє, щоб сини Ізраїлеві не взирали на конець приходящого. Бо, ібо уми їх у синов Ізраїлевих осліплені донині. І коли вони беруть читати Старое Писання, навіть своє, ветхозаветноє, вони його читають як літературне произведення, но не як пророчество. Воно од них сокрито. Почому вони многі його не розуміють? Павел каже, подсказку дає. То то покривало осліпило їх уми, остається донині незнятим із очей при читанню Ветхого Завета. Подумайте, як читати Ветхий Завет, коли тобі на очах пов'язка? Як розкрити тот файл, коли не знаєш кодіровку і смисл? Вот Павел підказує. Так от, при чтенні Ветхого Завета покривало знімається вірою во Христа. Христом знімається. Коли люди Старого Завіта прийняли Христа Ісуса, вдруг всі пророчества Старого Завіта як в ряд стають, стають понятними. Почому, як? Як ото було? Без віри во Христа, чтення Старого Завіта, а на нього накинулися всі теперішні сектанти, вони лише його там зубрять, переказують, ізрідка заскочать у Новий Завіт, особливо не люблять того робити, а воно не може відкритим бути без віри во Христа Ісуса. Донині, коли вони читають Мойсея, покривало лежить на серцю їх. Но коли вони обращаються к Господу Ісусу, тогда се покривало знімається. І Дух Господній світлостю царства починає панувати чоловіка. А Господь є Дух, а де Дух Господній, лим там і свобода. А ми, православні, невзирая на различні розколи, роздори, унії, най собі ся молять, най діються, ми їх не осуждаємо. Но ми, православні, знаємо, тільки в канонічній церкві происходит чудо преображення людей по образу Христа. І ми преображаємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа.
Другое послання Коринфянам, третя глава, з дванадцятого по вісімнадцятий вірш. Бо лиш так поступає, пребуває в вірі Христовій, має зняти із очей наших пелену вірою во Христа Ісуса, ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо, будемо наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.